Протягом доби ворожі війська спричинили сім пожеж в Київському районі міста Харкова, а також в Ізюмському, Чугуївському і Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Вдень ворожа авіація скинула керовані авіабомби на місто Харків. Рятувальники боролися з вогнем у будівельному гіпермаркеті. Горіли понад тринадцять тисяч квадратних метрів будівельних матеріалів та конструкцій будівлі. За отриманою інформацією, у будівлі перебувало понад двісті людей. Гасіння ускладнювало наявність значної кількості легкозаймистих матеріалів та можливому подальшому розповсюдженню пожежі на розташовані поруч складські приміщення. Внаслідок ворожого обстрілу по будівельному гіпермаркету на ранок відомо про дванадцять загиблих людей та сорок три постраждалих. Ліквідація пожежі наразі триває. Від Де Ес Ен Ес було залучено тридцять вісім одиниць техніки та сто сімдесят сім рятувальників. І вдруге за день внаслідок ракетного удару по центру міста Харкова постраждали вісімнадцять людей, з них одна дитина. Окрім цього, зазнали часткового руйнування офісні будівлі та житлові будинки. Також було завдано авіаудару по центральному парку культури та відпочинку. Інформація про пошкодження об'єктів та постраждалих не надходила. Для ліквідації наслідків були залучені всі необхідні служби. Рятувальники, поліцейські, волонтери та представники місцевих громад продовжили проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи Де Ес Ен Ес. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано понад одинадцять тисяч сто сімнадцять жителів. З них вісімсот п'ятдесят вісім дітей та двісті шістдесят маломобільних осіб.